Коли мене Богдана запросила долучитись до цього обговорення і надіслали авторку та книгу, я подумала, блін, ну що ж таке? <laughs> Чому? Я, можливо, колись забула в бібліотеку здати Джейн Остін, і вона за мною ганяється. <laughs> Як так вийшло? Тому що коли я читала «Гордість і упередження», вона, не знаю, можливо, не в той період зайшла. Якось взагалі не відгукнулась, і я пам'ятаю цих 100 з чимось сторінок, вона значно тонша за Емму, вони мені дались дуже складно, при тому, що я читала її в ліцеї. І я навіть своїми враженнями ділюсь в подкасті. То з Еммою вже такого не було, зважаючи на те, що в мене дійсно зараз набагато менше часу, а вона значно товстіша. Можливо, завдяки перекладу. Ось. І дійсно, здавалось би, 200 років пройшло, а теми дуже переплітаються. Ми бачимо і маніпуляцію, яку ти згадувала, ми бачимо село і місто, і як взагалі в селах формується ком'юніті, і наскільки там це впливає на людей і на їх вибір, здебільшого на жінок. Ми бачимо мізогінію, яка проявляється дещо в дружбі. І, словом, да, дійсно, теми дуже співпадають.